двадцять шостий рік всі юфоюшники в Америці ніби потрапили в пастку. Що робити? Залишатися чи їхати? І взагалі як планувати своє життя? За останні майже чотири роки всі юфоюшники а, пройшли декілька етапів становлення а, себе а, як людини, як емігранта чи як просто людини, яка втекла від війни. Спочатку ми приїхали і навіть маючи тимчасовий статус, коли ми тільки втікли від війни і відчули цю безпеку, і відчули цю свободу, зустріли людей, які приїхали сюди в Америку вже давно, і які своїм прикладом показували: дивіться, ми приїхали, ми легалізувались, ми адаптувались, і життя може бути класним. І ми думали, що о, клас, зараз поживу, подивлюся, якщо все сподобається, також щось придумаю, також залишуся, легалізуюся. Далі через рік і півтори була наступна стадія, коли ми думали, що ой-ой, <laughs> до кінця статусу залишилося тільки півроку, а війна ще не закінчилася, і взагалі адаптація, вона така складна, імміграція – це щось таке також складне. Своє життя треба перезбирати заново. Увесь мій досвід, що приїхав зі мною сюди до Америки, він тут не потрібен. І скільки б років не було людині, яка приїхала, це спочатку починати нове життя. Ні, це не для мене, де моя мама, заберіть мені, мене додому. І зараз, коли вже пройшло більше ніж три роки, ми знаходимося в такій стадії, що треба визначатись. Всі юфоюшники поділились зараз на дві групи. Одні кажуть, ні, поки не буде визначеності з документами, я нічого не буду планувати, я нічого не буду а, робити, бо нащо це все. Інші кажуть, а нащо мені ті документи, якщо я не знаю, що робити зі своїм життям, що навпаки треба планувати, треба мати декілька планів, і по дорозі <laughs> разом з цим вже придумувати, як легалізуватись. Всім привіт, мене звати DIANA, я та сама юфоюшниця, яка понаїхала сюди до Америки, втікаючи від війни три з половиною роки назад. Зараз я працюю в медичному офісі, займаюся рекрутингом, але я ніколи не планувала приїхати до Америки, я ніколи не думала про імміграцію. У мене було класне життя в Україні, тому, приїхавши сюди, це був такий перший досвід, як взагалі жити по-новому. До речі, тут буде а, відео, в якому я поділилася своїми а, враженнями від перших трьох років а, життя, там буде більше деталей. Але сьогодні ми давайте з вами поговоримо, що ж нам робити з цієї точки зараз, через три з половиною роки, коли документи і програму U four U вже не продовжують масово, коли кожен кейс розглядається індивідуально, коли кожен наступний крок легалізації, він знов-таки ж короткий, на півтори або два роки, коли дозвіл на роботу буде продлятися тільки на рік, і що в цих взагалі умовах робити? По-перше, хочеться сказати, що емоційні гойдалки – це норма.
але не стратегія. Хочеться сказати, що як ми відчували а, різницю, інколи здається, що все вирішено, інколи здається, що все втрачено. Це нормально, це життя, але не можна втрачати своє життя тільки йдучи за емоціями. Не можна будувати свою стратегію, спираючись тільки на емоції. Тож, емоції окремо, але план дій завжди треба мати і завжди треба його планувати. Я б навіть сказала, його треба будувати більш свідомо. А для цього треба аналізувати своє життя. Пункт другий – це документи. Комусь здається, що документи – це гарантія. Але, на мій погляд, документи зовсім не дорівнюють гарантій. І навіть якщо у вас зараз є якийсь план, як здобути документи, буде це робоча віза чи сімейна віза, в моєму прикладі це буде віза від роботодавця, але цей кейс до досягнення цієї візи, він продовжується роками. Це від трьох до п'яти років. Тож, якщо відкладати своє життя, що воно почнеться після того, як прийдуть документи, мені здається, що це також нелогічно. Змінюються закони, змінюється політика. І в цей час, поки ти очікуєш документів, життя воно триває. Тому відкладати щось до того моменту, коли прийдуть документи, чи вони з'являться, а мені здається, ну, також не дуже, не дуже правильно. Навіть якщо уявити, уявити щось таке, якесь чудо, якесь диво, наприклад, завтра всім нам, юфоюшникам, на блюдечки занесуть у кожному до квартири ці грін-карти, ці зелені картки. А що далі? Що з цим робити? Після цього моменту, після вручення, життя не зміниться одномоментно. Да, може зміниться якесь відношення, але все одно потрібно буде працювати, все одно потрібно буде планувати, все одно потрібно буде жити, заробляти, витрачати. Тож, другим пунктом хочу звернути вашу увагу, що незалежно від того, чи ви вже находи-, знаходитесь в кейсі, його чекаєте, чи ви ще шукаєте шляхи, як здобути ту легалізацію, як створити той кейс з адвокатами, все одно треба планувати. І пункт третій – повернення в Україну. Повернення в Україну – це також план, але є трошки, мені здається, є такий трошки розрив з реальністю. Комусь може здаватися, що коли закінчиться війна, можна буде повернутися в Україну і все буде як раніше. Але чогось здається те, що Україна вже змінилася, люди вже змінилися, ринок вже змінився, і навіть ви змінилися. Незалежності від того, війна закінчиться завтра, сьогодні чи протримається декілька років ще, мені здається, цей розрив, він вже існує. І якщо ви плануєте повернутися в Україну, Україну також треба вивчати заново. І до повернення життя в Україні також треба готуватися, треба вивчати ринок. Чи ваша професія, чи ваша робота, чи ваші плани, вони ще релевантні, так сказати. Якщо єдиний ваш план повернення в Україну звучить як повернення в Україну, то це не план. І до нього також треба підходити дуже серйозно, і треба до цього, мені здається, також готуватися. Тож, четвертий пункт і висновки. На мій погляд, треба мати три плана. Три плана. Перше, а що, якщо я залишуся в Америці? Чим я можу тут займатися? Як я можу тут жити? Що мені треба робити, щоб легалізуватись? План Б. А що, якщо я буду повертатись в Україну? Чим я буду займатися там? Що мені треба зробити для того, щоб продовжувати своє щасливе життя в Україні? І план С навіть треба мати. А що, якщо одразу не вийде легалізуватись в США і треба буде кудись виїхати, дочекатись документів? А що, якщо прямо зараз не вийде повернутися а, в Україну, бо війна, де буде той проміжний пункт, де я буду жити і готуватися до повернення в Україну? Все дуже просто. План А, план Б, план С. Мені здається, коли навіть люди, які ще не визначилися, що робити, повертатися чи залишатися, коли вони почнуть планувати, тоді, коли з'явиться більш прозоре таке бачення, тоді і може з'явитись якесь рішення. Тобто, моя ідея в тому, щоб не витрачати життя на очікування, а витрачати час, вкладати час на планування, аналізування, відсторонитися від емоцій та мати розуміння, а що якщо? І так, пункт п'ятий – це планування. І це не тільки про візи, це Це про тебе, це про нас, це про те, щоб дізнатись про свої сильні сторони, про свої слабкі сторони, про те, що ти хочеш, і про те, що ти реально можеш. Потім треба буде це порівняти з ринком, а чи потрібні а, ці навички і ці бажання на ринку. Потім треба відправляти резюме і дивитись, чи є відгук. Якщо нема відгуку, дивитись, або резюме погане, треба його переробити. До речі, подивіться в цьому ролику, як зробити більш американізоване резюме. Якщо його переробити, чи буде більше відгуків, чи треба взагалі міняти і шукати якусь іншу професію. Якщо ви хочете Залишатися в Америці, треба шукати роботу вже на майбутнє в Америці. Не знаю, як, як ідея зробити фейкове резюме, таке, яким ви вважаєте, що через декілька років ви можете стати, відправити його і подивитись, чи буде відгук. Якщо ви плануєте повернутися в Україну, відправити резюме в Україну і подивитись, чи є в Україні відгук на вашу спеціальність. І також проміжний варіант, якщо ви хочете залишатись в Америці, але ви не впевнені, чи вдасться дочекатися тут, треба буде обирати якусь країну на цій півкулі, щоб залишатися в часовому поясі чи працювати віддалено, буде це Канада, чи буде це інша частина півкулі. І також те ж саме для України, якщо ви хочете повертатись в Україну і вже нема ніяких сил залишатися і чекати тут в Америці, то треба дивитись ринок в Європі на іншій половині півкулі і планувати, що ви там будете робити. Тобто ідея в тому, що планування – це не тільки про візи, і більше навіть не про візи, а планування – це більше про вас, щоб досліджувати вас, досліджувати себе і планувати своє життя, а візи потім підтягнуться. Спочатку я вважала, що в еміграції а, виграє той, хто більш гнучкий, що треба тільки підлаштовуватися під зовнішнє середовище, тільки підлаштовуватися під вимоги. Але зараз моя думка трошки змінилася. Це пов'язано з візами. Наприклад, ми можемо або відштовхуватися, наприклад, якщо це робоча, робоча віза, від роботодавця, який може вам зробити візу, але йому потрібен спеціальний, специфічний сотрудник. І якщо ви готові таким стати, ви будете максимально гнучким і робити все, щоб влаштуватися в ці вимоги, щоб отримати таку робочу візу. Але якщо навпаки ви будете трошечки категоричним і будете розуміти, що саме хочете робити ви, тоді вже зі своїми знаннями, зі своїми бажаннями, зі своїми навиками ви будете шукати того роботодавця під себе і пропонувати вже свої навики, ті, якими ви вже зрозуміли, що ви хочете і можете займатися, пропонувати себе тому правильному, конкретному роботодавцю, кому це буде потрібно. Тобто тут вже все, як і програма U four U, унікально і індивідуально. І кожен буде вибирати і обирати, і мати те, що він хоче, або те, під що він готовий підлаштуватися, або на що готовий піти раді цієї самої бажаної легалізації. Ну і найцікавіше, що робити, якщо не знаєш, чого хочеш. Тут, на мій погляд, є два варіанти. Перше – це навчання, і друге – Це спосіб проб та помилок. Перше, про навчання давайте. Якщо коли ви навчаєтесь, то вам починають нав'язувати нові думки, нові ідеї, нові методи і нові способи. І це як насильно в вас вдихають нову енергію, нові ідеї. І ви, коли починаєте навчатись, ви ніби заново пізнаєте себе через ту сферу, чому ви навчаєтеся. Буде це якась легка професія в медицині, чи складна професія в медицині, буде це ай ті, чи буде це маркетинг. Немає значення, на що ви навчаєтеся, але навчання – це дуже крутий метод вивчити себе і зрозуміти, чи підходить вам це, чи не підходить. І тут ми переходимо до другого етапу, це до другого способу, <laughs> спосіб спроб та помилок. Треба в'язатись в драку, а потім вже розуміти, що з цим робити. Пробувати нову професію. Тим паче тут в Америці набагато легший спосіб входу в якісь ентрі-позиції, тобто стартові, базові позиції. Навіть в мене в офісі ми шукаємо асистентів хірурга, асистентів адміністрації, асистентів бухгалтерії та відділу по роботі зі страховими без досвіду. Дуже легкий вхід. Якщо ви тільки знаєте англійську, можете вільно спілкуватися і розуміти, і бути зрозумілим, цього вже достатньо. Тут я ще прикріплю одне відео про те, що у нас є завжди відкриті вакансії, надсилайте ваше резюме, ми поспілкуємось. Тобто це такий приклад того, що тут можна спробувати якусь професію навіть без освіти та досвіду, і вже коли ви вже попали в цю сферу, тоді вже ви будете відчувати, аналізувати, чи це вам підходить, чи ні. Попадаючи в медичну сферу, ви розумієте, якщо ця легка робота і взагалі медицина вам до смаку, то ви можете йти навчатися, отримувати ще більше досвіду, ще більше дипломів. А тут в Америці, чим більше досвіду ти маєш і більше освіти, тим більше зростає твоя зарплата. Якщо ви хочете спробувати себе в якомусь прикладному ручному труді, ми вже багато чули про те, що тут в Америці багато заробляють хендімени, які допомагають по хазяйству щось зробити своїми руками без освіти. І коли вже людина приходить в дім, починає щось робити, якщо буде вузька спеціалізація і отримані додаткові ліцензії, то це вже буде ще більше грошей. Потім люди, які розуміють, що вони можуть організувати команду людей, компанію, це буде ще більше грошей. Тобто або навчайся, або пробуй. Іншого варіанту нема. Якщо інші варіанти є, напишіть в коментарях, що ви порадите людям, які ще ніяк не визначилися, що ж робити далі в цій Америці. Тож закликаю вас почати чи продовжити самоаналіз та саморозвиток. Якщо ви можете це робити самостійно, будь ласка, повертайтеся до цього заняття. Якщо ви не можете це робити самостійно, знайдіть собі людину, яка вам буде допомагати. Це буде коуч або психолог. Якщо у вас немає коуча або психолога, приходьте до мене, я залюбки вам допоможу. І для всіх юфеюшників це поки що безкоштовно, бо дуже хочеться допомогти таким же людям, як я. Приєднуйтесь до мого тіктоку, там майже кожного дня ми говоримо про накипіле для юфоюшникам і не витрачаємо час на монтаж. До речі, написати мені ви також можете через ТікТок. До речі, поділіться в коментарях, в якому стані і на чиєму боці зараз знаходитесь ви. На боці ще очікування, може, щасливої якоїсь долі, що U four U будуть продляти безкінечно, і ви не будете планувати своє життя і свою кар'єру, поки не будете мати цих гарантій. Або на тому боці, що незалежно від того, чи вже ви придумали, що робити з легалізацією, ви все одно готові планувати своє життя. А як коуч ейч ар дуже люблю працювати з емігрантами, хто в еміграції знаходиться більше трьох років і вже перетнув ту межу трьохрічної кризи, коли вже мова вже адаптована, коли вже внутрішня впевненість та сміливість вже напрацьована. Іммігранти вже мають і вміють тримати баланс між гнучкістю та категоричністю. Тож, любі мої юфоюшники, я в нас дуже сильно вірю. Віра – це не гарантія, звичай, але мені здається, що навіть з цим ми можемо багато чого досягти. А взагалі-то ми з вами вже майже чотири роки живемо в умовах невизначеності. І це вже наша сила. Ця гнучкість – це вже такий значний плюс у житті. Тож закликаю вас починати планувати чи продовжувати планувати, навіть без гарантій, навіть якщо це не завжди, але це повинно бути свідомо. Якщо вам відгукнулося це відео, це вже означає, що ви не в тупіку, це вже означає, що ви в точці розвитку, якщо ви шукаєте себе. Будь ласка, поставте лайк та прокоментуйте, в якому місті та в якому стані зараз ви знаходитесь. Чи ви вже визначилися, чи ви ще в роздумах, чи ви знаходитесь в Америці, чи в інших країнах світу. Якщо я ще можу чимось вам допомогти, пишіть в коментарях та приєднуйтесь до TikTok каналу і підписуйтесь на канал. Давайте дружити і допомагати один одному будувати це нове життя. Немає значення, в якій би країні та в якому б стані ми не знаходились. Скоро побачимось, па-па!